Всім привіт! Ну що, прийшов час прощатися з моїм другом, який називався Дніпро М. На його місце прийшов другий. Я надіюся, буде краще ще друг, чим цей. Я тобі щиро дякую, ти мені багато відслужив. Реально цей зварювальний апарат, як би не було, він був початком того всього, що я почав. І це все, що я почав, досить швидко пішло все уверх. Тому, хто би що не казав, і не казав, що Дніпро М прям дуже поганий, але як би не було, він свою роботу виконував, він ні раз не поламався. І я щиро дякую навіть цій же фірмі, як би не було, бо він свою роботу виконував. Але зараз на його місце прийшов, як ви думаєте, хто? Прийшов Jasic. Jasic М220, 200. І з рукавом Абікор Бінзель МП15. Це є досить класна композиція, я б сказав так, одне з другим. Це буде, я думаю, що досить якісна робота і зварювання цим апаратом. Класні майстри, професійні майстри говорили мені, що тепер я почну просто кайфувати від своєї роботи. Я від неї і так кайфую, але з цим апаратом прям буде, я не знаю що. Ну, самі придумайте, яке слово, що буде, коли я буду зварювати з ним. Тому, надіюся, якість моєї роботи збільшиться не в один раз. Вигляд також зміниться ще в кращу сторону. Тому я вважаю, що ми завжди маємо рухатися тільки вперед, продвигатися, розвиватися, купувати кращі матеріали для кращого зварювання, для кращої якості своїх робіт. Це я і зробив. Напевно, що щось у своєму житті від чогось відмовився, щось не купив особисто собі, щось туди-сюди, але назбирав і дуже хотів, снився, не снився, але дуже хотів. І ось тепер він. Тепер, нарешті, майстерня ЛІМ має новий зварювальний апарат Jasic M220. І цьому вибору я дякую магазину Jasic.ua, це є офіційний представник від даних апаратів. Та, звісно ж, дякую Київ Велдінг та Жожик, адже вони мене досить проконсультували. Я маю на увазі, що ці люди, я їх особисто вважаю як одними із професіоналів, в яких не встидно щось запитатися і довіритися. Ну, я особисто я так думаю, не знаю, а ваша яка думка на рахунок цього? Тому щиро дякую вам, хлопці, дякую, що знайшли для мене час. Надіюся, що це все принесе мені користь і кайфування збільшиться. Тому всім гарного вечора. На жаль, якість мого відео така, яка зараз є, адже ми знаємо, що зараз дуже багато виключень. І, на жаль, я не мав коли зняти відео, бо якщо в мене буде світло, то я не буду мати коли його знімати. Реально там година-дві буде світла, то це значить, треба робити швидко роботу, адже робота трошки є. Тому всім гарного вечора та слава Україні! Не забуваємо про ту ситуацію, яка є в нашій державі. Всім гарного вечора!